Я чув такі розмови е, від е, військових про те, що е, ті люди, які долучилися до армії під час е, цієї війни, або навіть АТО, е, які прийшли з цивільного життя, тобто не мали відповідної військової фахової освіти, е, то вони не військові. Але я просто хочу нагадати цим кадровим військовим, що їм Україна дісталася без бою у дев'яносто першому році. В чотирнадцятому ми отримали результат їх бездіяльності або навпаки діяльності, але не в тому напрямку, і у двадцять другому відповідно. Це не результат ситуації якогось одного дня чи року. Це ситуація склалася в результаті багатьох років, починаючи з дня, коли Україна отримала статус незалежної країни. Я відчуваю себе людиною, яка стримала слово перед собою. Я сказав, що у тому війську, яке воно було в той час, в мене не ба-, немає ні бажання абсолютно ніякого, тому що це просто втрачений час. Але якщо постане питання про те, що треба буде захищати мою країну, так, моїх рідних, близьких, мій дім, моє місто, де б я не був, я обов'язково повернусь і виконую свою обіцянку.